Привіт усім, на зв'язку Маніфест, а це означає, правильно, новий дайджест. І ми починаємо. Ютуб продовжує робити російські ютуб-канали хорошими, а саме просто випилює їх з платформи, тому що не гоже російському ваньку сидіти на заморських відеосервісах неправославних. Олександр Ткаченко повідомив, що ютуб після звернення видалив відеоролики Вагнера з понад 1 мільйоном переглядів і канали, які розповсюджували про них контент. Також ютуб зовсім нещодавно випилив канал Акіму Апачеву, цинічна мразота, яка на руїнах Азовсталі взяла участь у зйомці кліпу під назвою «Пливе кача». Я думаю, ви всі пам'ятаєте цю огидну роботу, зроблену українською мовою в цілях пропаганди. Ну так ось, російські пропагандони далі ниють за свободу слова. Таким чином, Ютуб вже котре відреагував на прохання українців заблокувати російський пропагандонський контент. Погодьтеся, дуже іронічно слухати це від тих, в кого не можна говорити вголос ні війні. А вдвічі іронічніше те, що вони чудово розуміють, що рано чи пізно їх всіх просто видалять з платформи, але вони чомусь продовжують залишатися до останнього. Невже це той випадок, коли аналогов нет? Болить за слово ігролад, а діє видла нема, щоб терпіти ці пекельні борошна, тоді радимо до перегляду відео про проблему української локалізації на каналі Даріос, до якого долучились такі відомі блогери, як Падон, Адріан ZP та Рендарос. Дізнайся, чому так мало відеоігор виходять українською мовою. Посилання на відео для зручності закріпив у коментарях та додав у опис під цим відео. Після того, як Спартак Суббота показав своє свідоцтво, всі почали під мікроскопом досліджувати, чи це не підробка. В цей день фанати Спартака зловтішались і відкривали шампанське, а всі інші крінжували і порівнювали літери.
Просто не треба забувати, що воно брехло патологічне. Воно бреше постійно.
До речі, пишіть у коментарях, чи це фотошоп, чи справжнє свідоцтво. Спартак після розслідування вирішив залягти на дно, а точніше на Твіч, і вижимати грошики зі своїх фанаток до кінця, чудово розуміючи, що як психолог його репутація валяється десь біля інструктора,
Просто геніально! Це реально геніально.
а його сприймають виключно за зовнішність. Бо як не крути, а фанбаза у нього чимала, і всі ці дівчата кидають йому донейти і сподіваються зустріти його в один прекрасний день.
Привіт, Спартачок.
Який контент знімати?
Дуже хотіла би бачити вас у Харкові, будемо чекати на вас, передаю вам ніжний кусь, а від мами обійми. 3.
Але на днях стало відомо, що Спартак Суббота Олександр вирішив відновити подкаст терапію вже з новим співведучим, але хто займе місце Жені Яновича, наразі невідомо. Але судячи по тому, як він тісно спілкується з Івановим, а це чи не єдина публічна людина на парою з Мосейчук, яка підтримала Спартака,
Єдине, що я завжди захоплююся людьми талановитими. І якщо талановита людина, яка називає себе психологом, збирає зали і робить людям від того легше, і люди отримують певну емоцію, вони щось отримують. Ну, добре, нехай він збирає ці зали, розумієте? Суббота – феномен, талановита людина, і він заробляє гроші не на державній забудові.
Як це працює? Перепрошую.
може бути таке, що саме він долучиться до оновленого формату подкаст-терапії.
Да, питали, чи буде взагалі подкаст терапія. Да, коротше, сьогодні говорив з Івановим, і він правильно сказав. Просто скажи, що буде.
Вітаю, подобаю.
Буде.
Але я повторюю, це все на рівні чуток, але я думаю, незабаром ми побачимо, чи виправдаються мої здогадки. Public and Static записав відеозвернення і подякував за дрони, до збору яких наша Маніфест ком'юніті також долучилася.
Всім привіт, вітання з Донбасу, з вами Паблік, і сьогодні я хочу всім вам дуже сильно подякувати організаторам та донаторам збору, а саме, я дуже вдячний Олександру Кіншову, капітану на містку, Маніфесту, колегам з GameLoft, колегам-стрімерам, друзям, підписникам та просто небайдужим людям. Завдяки саме вам ми відремонтували два дрони, ми придбали ось цього от красеня. А так як в нас залишилося, ви зібрали набагато більше, ніж нам треба було, то ми ще придбали EcoFlow, ми придбали планшет, ми придбали активну антенну та кабелі до неї, а також нам трохи залишилося на ремонт нашої машини. Тож я дуже-дуже всім вам вдячний, ви дійсно допомагаєте знищувати ворогів на нашій землі, і слава Україні!
Вельмишановні меценати, незважаючи на те, що Божик неодноразово просив мене зробити плашку для патронів, байміякофійців, горняток, як ми їх тепер називаємо, а також для спонсорів, я цього не зробив, тому дуже перед вами вибачаюсь. Але, незважаючи на це, ми цінуємо кожного з вас і кожну людину, яка підтримує наш проєкт і донатить нам на каву. Через Patreon, через BuyMeACoffee, через спонсорство на Ютубі, або через прямий донат на карту, або навіть через криптовалюту. Така можливість також доступна на нашому сайті у спеціальному розділі. Дякую дуже вам всім, ми вас цінуємо. Па-па!
А це
Це скарб.
топ-3 коментарі з-під минулого відео, які нам сподобались найбільше. Не забудьте щось надрукувати і цього разу під цим відео, бо ми читаємо все. А от хто не зупиняється і його завзятості можна просто позаздрити, так це Ілон Маск, я думаю, ви всі здогадалися, а все тому, що він надав вже повний інструментарій російським пропагандистам. На днях він зняв обмеження з усіх російських твіттер-аккаунтів. Тепер в них не буде помітки, фінансується державою. І тепер їх без проблем можна буде знайти у пошуку. Росіяни вже встигли відповісти і подякувати, так би мовити, по-братськи і від душі Ілону Маску. І на фоні цього багато українців скаржаться і закликають іти з Твіттера. І, на мою думку, цього не варто робити, оскільки Твіттер – це не лише Ілон Маск або російські пропагандисти. Це також велика аудиторія, з якою треба працювати, якій треба пояснювати і переконувати, щоб вони бачили, хто такі росіяни і чому нам потрібно допомагати.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
І не забувайте, що Твіттер ведуть або за них ведуть буквально всі високопосадовці усіх країн, і дуже важливо з ними тримати хоча б якийсь контакт, щоб вони бачили усі злочини росіян. А на цьому все, народ. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та коментуйте. А ще ось тут є відео, яке ви, можливо, не дивилися. Ну, всяке буває, ну я ж не знаю, я не маю доступу до вашого комп'ютеру, але якщо так сталося, що ви не бачили цього відео, то можете глянути, чому б і ні.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами, там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.